Вітаю! Мене звати Маргарита Дробаха, я викладачка математики. Минулого уроку ми ознайомилися з поняттям квадратного тричлена та його коренями. У квадратного тричлена є дуже важлива властивість. Якщо він має корені, то його можна розкласти на множники. Саме ця властивість буде допомагати нам виконувати різні завдання згодом. Теорема про розкладання квадратного тричлена на множники звучить так. Якщо x1 та x2 корені квадратного тричлена ax квадрат плюс bx плюс c, то справджується рівність ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює a помножити на x мінус x1 та на x мінус x2. Запам'ятайте цю рівність. Надалі ми часто будемо її застосовувати. Якщо ж квадратний тричлен має лише один корінь, тобто його дискримінант дорівнює 0, то рівність має такий вигляд. Ax квадрат плюс bx плюс c дорівнює a помножити на квадрат з x мінус x1, де x1 – це корінь квадратного тричлена. Якщо квадратний тричлен не має коренів, його дискримінант від'ємний, то ми не можемо розкласти тричлен на лінійні множники. А тепер розкладімо на множники кілька квадратних тричленів. Х квадрат мінус 7х плюс 6. Прирівняймо його до нуля та знайдімо корені квадратного рівняння. За теоремою Вієта в сумі х1 та х2 дорівнюють 7, а в добутку 6. Тоді х1 дорівнює 6, а х2 дорівнює 1. Тепер можемо розкласти тричлен на лінійні множники за формулою. Старший коефіцієнт а дорівнює 1, тому можемо його не записувати. Отримаємо х квадрат мінус 7х плюс 6 дорівнює х мінус 6 на х мінус 1. Другий тричлен х квадрат плюс 8х мінус 20. В сумі корені дорівнюють мінус 8, а в добутку мінус 20. Тоді х1 дорівнює мінус 10, а х2 дорівнює 2. Розкладімо на множники. Х квадрат плюс 8х мінус 20 дорівнює в перших дужках х мінус мінус 10, а в других х мінус 2. Це дорівнює х плюс 10 помножити на х мінус 2. Тобто, якщо корінь від'ємний, то в дужках при розкладанні квадратного тричлена на множники буде знак плюс, а якщо додатний – мінус.
Третій тричлен. 2х квадрат мінус 7х плюс 3. Знайдімо дискримінант, так як перед х квадрат маємо 2, і теорему Вієта тут використовувати буде незручно. Дискримінант дорівнює 25, а корені рівняння 3 та 1 друга. Не забувайте, що старший коефіцієнт в цьому тричлені відмінний від 1. Він дорівнює 2. Тоді ми обов'язково його записуємо, розкладаючи на множники. 2 х квадрат мінус 7х плюс 3 дорівнює 2 помножити на х мінус 3 та на х мінус 1 другу. Четвертий тричлен. 4х квадрат плюс 12х плюс 9. Також знайдімо його дискримінант. Він дорівнює 0. В такому випадку квадратний тричлен має лише один корінь. Він дорівнює мінус 12 поділити на добуток з 2 та 4. Це дорівнює мінус 12 восьмим, тобто мінус 3 другим. Розкладімо на множники, враховуючи, що маємо лише один корінь. 4 помножити на квадрат з х відняти мінус 3 других. Це дорівнює 4 помножити на квадрат з х плюс 3 других. Наступний тричлен. Х квадрат мінус 7х плюс 13. Дискримінант дорівнює мінус 3. Оскільки він від'ємний, ми не можемо розкласти цей квадратний тричлен на лінійні множники. І останній тричлен буде таким. Мінус 5х квадрат мінус 9х плюс 2. Дискримінант цього тричлена дорівнює 121. Його коренями є числа мінус 2 та 1 п'ята. Розкладімо на множники. Але враховуйте, що старший коефіцієнт а дорівнює мінус 5. Тоді мінус 5х квадрат мінус 9х плюс 2 дорівнює мінус 5 помножити на х плюс 2 та на х мінус 1 п'ята. Для чого нам потрібно вміти розкладати квадратний тричлен на множники? Пропоную таке завдання – скоротити дріб. В чисельнику х квадрат мінус 5х мінус 6, у знаменнику х плюс 1. Прирівняємо чисельник до нуля та знайдімо його корені. В сумі за теоремою Вієта маємо 5, а в добутку мінус 6. Тоді х1 дорівнює 6, а х2 мінус 1. Тепер потрібно переписати дріб, розклавши чисельник на множники х мінус 6 та х плюс 1. Знаменник залишається без змін. Скорочуємо х плюс 1, тоді отримаємо х мінус 6. На цьому уроці ми навчились розкладати квадратний тричлен на лінійні множники. Надалі ми будемо застосовувати це вміння для різних завдань. Дякую за вашу увагу та до зустрічі!